Доброго дня! Сьогоднішня лабораторна робота – це основи технології обробки металів тиском, поздовжнє прокатування як вхідна технологія по перетворенню зливків металу на сортамент прокату. Взагалі, після лиття метал може бути у формі зливків, якось перед вами, або у формі напівфабриката, це попередньо обтиснений матеріал, якому вже надано певний профіль. У нас є модель прокатного стану, яка здатна деформувати алюміній. Вона має дещо незвичну конструкцію, це горизонтальне розташування валків, але принцип залишається незмінним. Для того, щоб з вхідної заготовки, чи то зливку, чи то попередньо обтисненого металу, отримати сортовий прокат, це лист, тонколистовий чи товстолистовий прокат, потрібно пройти процедуру поздовжнього прокатування, яка полягає в обтисканні металу двома валками, що обертаються назустріч один одному. В щілину, зазор між ними, який називається калібром, і поміщається заготовка, яка обтискається, змінюючи свій поперечний переріз, але не змінюючи об'єм. Ця технологія високопродуктивна і дозволяє доволі ефективно позбутися недоліків структури металу, які притаманні технології лиття. Отримання напівфабрикату, такого як зливки, і потім його перетворення зливків на сортамент прокату за допомогою схожих за принципом механізмів. В цьому і полягає технологія поздовжнього прокатування. На виробництві все це масштабується. Діаметр валків досягає чотирьох метрів. Вони знаходяться в горизонтальному положенні, а ось принцип залишається незмінним. Валки, зазор між ними може бути змінений Зменшений, збільшений, і саме завдяки такій можливості можна послідовно формозмінювати вхідну, вхідний матеріал, надаючи йому потрібної форми. При цьому нещільності, які були в зливку, вони здеформовуються і за температури, якщо це відбувається в гарячому стані, за цією температурою структура позбувається більшої частини дефектів, таких як пори, значне за розміром зерно тощо. Ми будемо з вами працювати з невеличкими зразками. Ось цей зразок – це алюміній. Він за пропорціями близький до напівфабрикату після безперервного розливання. Для того, щоб його перетворити на лист або навіть на фольгу, потрібно в декілька операцій його форму змінити. Як це відбувається, ви зараз побачите. Отже, я виставляю зазор рівномірний. Силами тертя заготовка мала змогу бути затягненою між валками. Мені зручніше відразу її тут встановити, і я вмикаю стан. Одноразове проходження заготовки називається пропуском, і від деформації, спричиненої валками, відбувається зменшення товщини заготовки і збільшення її довжини. При цьому ширина змінюється незначно. Якщо нам потрібна товщина менша, ніж та, яку зараз має заготовочка, ми ще зменшуємо зазор. Відразу ставити мінімальний зазор не вийде, бо заготовка не буде затягнута у цей калібр.
Друге пропускання. Якщо початкова заготовочка, яка була вирізана, мала товщину вісім цілих п'ять десятих міліметра, то після двох пропусків його зразка товщина зменшилась до трьох міліметрів. При цьому ширина зразка зросла незначно, була сімнадцять, стала дев'ятнадцять міліметрів. Ну, а довжина становить шістдесят вісім міліметрів. Зараз ми будемо деформувати заготовку ще більше і спостерігати за формозміною і зміною властивостей. Зменшую зазор і робимо третій пропуск. Заготовка помітно гріється, причому пірометр не може показати правильної температури, бо, бо є віддзеркалення. Зараз тут порядка сорока градусів за Цельсієм. Це наслідок механічної дії на зерно, його руйнації, спотворення кристалічної решітки. Ну і ми бачимо, як до невпізнаності змінюється форма зразку. Причому він зараз вже виглядає доволі міцним, що не характерно для алюмінію. Пробуємо деформувати ще раз, попередньо визначивши розміри. одна ціла сім десятих міліметра, ширина двадцять міліметрів і довжина сто двадцять три міліметри. Зазор ставимо мінімальний. Зважаючи на те, що стан не має абсолютної жорсткості, бо призначений геть для інших речей, ми не зможемо досягти мікронних товщин, тим не менш наблизимось до них. Отже, ще один пропуск.
Алюміній почав набирати надлишкової міцності та твердості, і це видно з його рваних країв. Відбувається крихке руйнування, спричинене збільшенням твердості і міцності із-за наклепування і явище, яке відповідно має назву наклеп. Це явище в деяких технологічних процесах доречне, наприклад, при виготовленні ресорних пластин, і вкрай недоречне при багатостадійному етапі перетворення зливка на довгу стрічку або лист. Тому на певних етапах, по визначених по ступені наклепування, для заготовки буде призначена термічна обробка, яка називається рекристалізаційне відпалювання. Рекристалізація значить зміна кристалічної решітки, зміна зерен замість спотворених виникають в твердому стані при нагріванні до температур нуль цілих чотири десятих від температури плавління, якщо це чистий алюміній. Так ось за таких температур спотворене зерно, спотворене внаслідок пластичного деформування, воно розчиняється і на його місці при витримці і охолодженні виникає і зростає нове нездеформоване зерно, яке повністю повертає властивості металу до початкових, за виключенням волокнистості, яка притаманна більшою мірою легованим сталям. Отже, ми зробимо це з використанням газового пальнику і в одному з місць нагріємо нашу заготовку. Повільне охолодження потрібно після цієї процедури, або Для того, щоб наклепування не відбувалось, потрібно проводити пластичне деформування у гарячому стані, тобто вище ось цих нуль цілих чотири десятих температури плавління. На жаль, для алюмінію це зробити вкрай важко <clears throat> із-за його високої теплопровідності і значної площі тепловіддачі. Тому для алюмінію саме застосовують проміжну термічну обробку. Зараз я буду рівномірно згинати заготовку і буде відразу зрозуміло, яка частина пройшла рекристалізаційне відпалювання. Тобто згинання показує, що в місці нагрівання відбулось повернення механічних властивостей, принаймні зменшення міцності твердості, а якість такого процесу залежить від правильності обраної температури. В цьому місці я не можу так просто зігнути метал, на відміну від ось цього місця. Якщо ми будемо деформувати його ще сильніше, то та частина, яка не відпалена, із-за накопичення напружень, які проявляються у збільшенні твердості, міцності, якраз ця частина і буде руйнуватись. Ну, я вимушений був прибрати частину зразка, тому що його довжина вже почала до метра наближатись. Ось і далі працювати лише з його частиною. Ось ці місця руйнації.
спричинені накопиченням твердості внаслідок наклепу. Це вже незворотній брак, такий метал йде на переплавлення, але він може навіть спричинити псування самого прокатного стану. Щоб цього не відбулося, щоб цьому запобігти, необхідно проводити відпалювання. До речі, якщо ви хочете отримати алюмінієву фольгу, то її на заключних етапах складують заготовку і пропускають в такому вигляді. Якщо ви звертали увагу, сама фольга має одну сторону глянцеву, іншу матову. Глянцева, матова. Щільність металу при обробці тиском не змінюється. Ну і порівняти лист, отриманий прокатуванням, і лист, якщо ви зможете так відшинкувати шматок зливку такої ж товщини, на згин, на розтягнення, на стискання, заготовка після прокатування буде переважати, можливо, навіть в декілька разів заготовку, отриману шляхом лиття, ну і нехай механічно оброблено, якщо це неможливо відразу литтям зробити. Це навіть якщо метали однакові. Для виготовлення сортового прокату, такого як кутики, шестикутний профіль, арматурний профіль, ну і схожих до них, використовують стани сортового прокатування, модель якого ви бачите перед собою. Це одноклітєвий стан, так він називається, тому що одна пара валків. На валках є проточки, які називаються рівчаками. Два суміжних рівчака утворюють зазор, що називається калібром. Форма калібра і визначає профіль сортового прокату, який буде отриманий на даному стані.
Для роботи на цьому, на цій моделі потрібен матеріал набагато м'якіший, ніж алюміній. Роблю профіль вхідної заготовки, тобто це називатиметься <clears throat> в масштабах виробництва блюм. Заготовка отримана після стану безперервного прокатування чи то після обтискання зливку. Розміри блюму пів метра на пів метра. Це, звичайно, неточні розміри. На такого типу прокатному стані відбувається його перетворення, перетворення ось цього профілю, дуже наближеного до квадрату профілю блюму, перетворення на потрібний нам профіль. Ну, припустимо, нам потрібен е, круг профіль, ну, або його прутком називають, насправді він називається круг. Для цього за допомогою рольгангу, який має, <laughs> має переміщати заготовочку до, ось таким чином, до валків силами тертя, і заготовка після цього втягується в зазор між валками. Зазор, тут валки не підпружинені, тому їх треба розвести перше початково і зробити перший пропуск. Далі заготовка кантується, тобто змінюється її розташування під кутом дев'яносто градусів. І зазвичай стан має реверс, і зворотною ходою він, мовно кажучи, на боку заготовки надає їй більш правильної геометрії. Але для цього потрібно зменшити зазор між валками і зробити його більш геометрично правильним для цього типу профіля. І ось так послідовно, кантуючи заготовку і зменшуючи зазор між валками з кожним пропуском, профілю надається геометрії, що відповідає калібру.
По боках при прокатуванні для деяких типів профілів можна побачити ось такий облой. Це якраз недолік, тому що калібр має відкриту зону в даному випадку, і ця зона обумовлюється місцем стику двох валків. Але при правильному розташуванні і правильній геометрії на арматурі ви бачите це місце стику двох валків. А якщо правильно зробити калібр і буде такого типу профіль, то місце стику може бути непомітне. Прокатування сортового прокату проводиться також в гарячому стані для виключення наклепування.